Запрошуємо вас на знайомство з Новобузькою загальноосвітньою школою 1-3 ступенів номер 7. Наша школа одна з найстаріших в районі. В 20-х роках ХХ століття вона утворилася. Школа славна своїми трудовими, спортивними, навчальними традиціями. Вона дала Україні двох героїв Радянського Союзу Москаленка і Цибулька. У ній навчався воїн-афганець Валерій Поволя, який віддав своє життя, виконуючи інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Сьогодні, в тяжкі роки, які переживає Україна, а саме воєнні дії на сході України, багато випускників нашої школи стали на захист її суверенітету і єдності. Наша школа одна з найкращих у районі. Вона по праву пишається, перш за все, своїми учнями. Виховна робота в закладі підпорядкована комплексу «Виховуємо громадянина», який включає в себе роботу 14 центрів, 26 гуртків, клубів, 3 спортивних секцій. Один із центрів, «Олімпієць», представляє спортивно-масову роботу всієї школи. Наші олімпійці знані перемогами не лише в районі, але й в області. На високому рівні у школі проводиться робота з навчально-патріотичного виховання, які координують центр «Окрилені» та «Пам'ять». Протягом минулого року за цим напрямком ми провели більше 10 шкільних колективних творчих справ, результати яких висвітлюємо на динамічному полотні, а також у нашій шкільній газеті «Шкільна сорока». Планів у нас багато. Намагаємося їх втілити в життя по можливості. Але, на жаль, не все вдається через брак коштів. Одна із наших мрій – це новий сучасний спортивний майданчик.
Я учениця третього класу, я люблю спорт і я мрію про новий спортивний майданчик і велику гору і каруселі.
Ти як виростеш, ким будеш?
Я буду спортсменкою.
Ми мріємо про спортивний майданчик.